Рідні мої, вітаю. Мене, чесно кажучи, починає жахати тенденція того, що в головах у наших з вами співвітчизників заселяється якийсь просто, ну я не знаю, це комунізм. От я зараз поясню вам, що маю на увазі під словом комунізм у голові. Ви, будь ласка, підпишіться, ви, будь ласка, поставте лайк і підпишіться обов'язково на мій інстаграм. Ви розумієте, я листа, листаю стрічки новин і бачу, як не знаю, здавалося б, має відбуватися якесь об'єднання українців, якась, е, якась спільність, якась інтеграція. Але вилазить просто наймерзенніші риси характеру. Дуже часто серед людей в коментарях у соціальних мережах вилазить просто заздрощі, я вважаю. Це реально заздрощі. Читаю, значить, новину. Увага! Анна Трінчер, відома блогерка, розповіла, що у неї здійснилася мрія. Вона купила собі B M W за понад чотири мільйони гривень. І далі я листаю коментарі до цієї новини, що я бачу? Там відкриваються ворота в пекло. Це, е, як казала героїня, уму непостижимо. Послухайте. Пише е, коментатор: на мою думку, будь-яка публічна особа не має права писати про мрію у вигляді люксових автівок, літаків та іншого дуже дорогого лайна. Наша країна знаходиться дуже дорогого лайна, на секундочку. От мені одразу видно, що ця людина взагалі руки її не торкалися ні до чого подібного, ні до чого дорогого, не заробила жодного, жодної, жодної великої суми в житті, дорогого лайна. Та я подивився б на тебе, шановний коментатор, якби ти купив собі, півжиття збирав на автівку B M W, купив би собі цю омріяне B M W або Mercedes, а потім, як би ти це назвав, лайном дорогим. Або якби ти своїй дружині подарував B M W і назвав би, ти знаєш, дорога дружина, я тобі купив лайно. Сусіди б і батьки покрутили пальцем біля скроні. Е, наша країна знаходиться у стані війни. Наше суспільство треба підтримувати тим, що ми робимо для перемоги, та підтримувати загальну мрію про перемогу, а не про B M W. Пише наступна коментаторка. Мрія B M W? Дивно. Думала, всі українці мріють про перемогу. Ви мені поясніть, будь ласка, я, можливо, чогось не розумію, чим мрія про B M W може заважати мрію про перемогу? Чи не потрібно під час війни працювати? Чи не потрібно під час війни жити? Чи не потрібно під час війни пересуватися? Е, чи, чи не, чи не потрібно під час війни, я не знаю, здійснюватися якісь дитячі мрії? Люди чомусь кажуть, я так от стереотип у голові, якщо хтось купив собі якусь дорогу річ під час війни, автівка, прикраса, полетів відпочивати на Мальдіви, значить все, значить ці гроші він замість того, аби витратити на допомогу Збройним силам України, він витрачає на якісь свої на якісь свої витребеньки. А хто вам ск-, чому ви вирішили розписалися вже за ту людину, нібито вона нічим і ніяк не допомагає? Та якщо вона, якщо вона має гроші, скоріш за все, вона ще більше допомагає. Якщо вона купила собі B M W за, умовно кажучи, тридцять п'ять тисяч доларів, то вона, заробляючи більше, могла віддати на Збройні сили п'ять і десять тисяч доларів, аніж та людина, яка заробляє дванадцять тисяч, там, двадцять тисяч гривень і дві тисячі віддає на допомогу Збройним силам України. Як це правильно казати? Віддати десятину? Ну, ти, чи ви вважаєте, що вона мала B M W свій віддати? Тому тоді у мене питання до таких писак. Ви там, хто може купити собі не більше, дозволити собі купити не більше двох пар черевиків. Тобто, за такою логікою, ви взагалі не мали б носити черевики і ходити бос-, босоніж, а всі віддати гроші на Збройні Сили України. Чим ця мрія заважає е, у прагненні до перемоги? Я не розумію, за що її засуджувати, ту Аню Трінчер. При всій моїй, у мене з нею складні стосунки. І вона це знає. Ми з нею одного разу, одно була у нас ситуація, ми колись е, посварилися, і ми з нею навіть не вітаємося. Але вона ці гроші не вкрала. Вона заробляє, вона офіційно сплачує податки, вона утримує команду, вона платить цій команді зарплатню. І ця зарплатня, я переконаний, не десять тисяч гривень. Вона, вона заробляє чесним, чесною працею гроші. Щоб ви знали, у блогерів рівня Ані Трінчер, ну, я можу, звичайно, помилятися, але от мені розповідали, що одна рекламна сторіс в Інстаграмі коштує п'ятдесят тисяч гривень. Ви хтось запитає, мовляв, та за що взагалі вона бере такі гроші? Як можна за сторіс в Інстаграмі платити п'ятдесят тисяч гривень? Та ви створіть такий е, контент в Інстаграмі для того, аби за рекламу в ньому вам хотіли заплатити п'ятдесят тисяч гривень. Ви думаєте, це легка праця? Це робота кожен ранок. Ходи, знімай, вигадуй ідеї, креативити. Ти думаєш, це просто взяв отак от телефон, ходиш і знімаєш. Ні, це треба придумати, це треба змонтувати, це треба поїхати, це треба домовитися. Творча професія – це адська па, це пекельна пахота. Зранку е- до ночі. І не потрібно порівнювати е, роботу творчої людини з роботою інших людей. Ніхто нікому не забороняв займатися творчістю. Якщо ви випилюєте гайки, знімайте блог ваш про те, як ви випилюєте гайки. Якщо він дійсно буде таким цікавим, то чому б не продавати рекламу у вашому блозі е, про гайки? Але в цій царині треба гарувати щодня, щоб ви розуміли. Бо аудиторія, вона, як тільки ти перестаєш з'являтися на публіці, тільки ти перестаєш знімати контент, вона одразу тебе е- зачіпає. Чи взагалі виникає питання, нібито от чоловіку купити B M W – це нормально, а дівчина, яка купила B M W, то вона типу як насосала. Ну це взагалі якийсь е- сексизм. Зачепила вас мрія у вигляді е- машини за таку ціну. То на питання до вас, чому вас так тригерить, що жінка може це зробити сама?
Це може вчергове показати, що їй е, не треба мати когось, щоб досягти успіху. І це ж не єдина історія, яка так несеться, не тільки з приводу е, Ані Трінчер. Потім була історія про те, що блогер Михайло Лебіга, він, е, коли це зробив, сімнадцятого квітня двадцять четвертого року придбав собі Audi ес сім. Що поганого в тому, що Михайло Лебіга придбав собі Audi, якщо він сам оголошував збори і передавав, я так розумію, свої кошти на тисячі, тисячі, ти-, тисячі доларів. Наступну я читаю, е, наступну я читаю новину не тільки про Михайла Лебігу. От тут зараз понесеться. А, підсанкційний блогер Мирослав Олешка звинуватив, а, скажімо так, звинуватив Аліну Михайлову, це відома депутатка і відома волонтерка, в купівлі Мерседесу під час зборів. Та, значить, відповіла і сказала, що вони зустрінуться в суді. Що сказав Мирослав Олешка і взагалі, хто такий Мирослав цей, е, це Мирослав цей Олешка? Значить, Аліна Михайлова нібито купила машину, от зараз я вам покажу крупніше. Вона нібито купила автомобіль, новий Мерседес класу джі ел ей дві тисячі двадцять четвертого року за шістдесят одну тисячу триста шістнадцять доларів. Але вона в тому числі і військовослужбовиця. А, і він сказав, що вона купила це бе ем ве якраз таки в той період, коли вона проводила збро-, коли вона проводила збори для своєї а, бригади, натякаючи на те, що гроші зі зборів вона витратила на купівлю автівки для себе. Ну це такий натяк, і це, вибачте, накидання лайна просто в сторону Аліни Михайлової. Ну хто вам... Чим людина, яка займалася бізнесом протягом багатьох років, заробляла гроші тяжкою працею, заробила на цей сраний Мерседес і купила собі нарешті Мерседес, чим вона не зар-, чи-, що поганого вона зробила в цьому? Я не розумію. Тобто, значить, ці всі шістдесят одну тисячу доларів, я так розумію, за, е, на дум-, на думку тих людей, які це критикують, треба було віддати на е, Збройні Сили України. Та якщо завтра вона сама служить у Збройних Силах України, та якщо завтра вона загине на позиціях, вона мріяла півжиття про той нещасний Мерседес, що, чому не може вона його, е, вона його собі придбати? Розумієте? Потім, е, хто такий взагалі Мирослав Олешка? Мирослав Олешка, я вам зараз розкажу, це взагалі Мирослав Олешка — це такий зрадойоб, вибачте на слові. Це людина, яка от останні обстріли Києва, які відбулися в ніч на двадцять восьме серпня, от що Мирослав Олешка писав з приводу, з цього приводу у себе на е, Фейсбуці. Він написав, що взагалі винен Зеленський, винен Притула і винна компанія, яка виготовляє дрони. Він написав, що на Жилянський офіс дронів поряд з дитячим садочком, мовляв, через це прилетіло на Жилянську, а в іншому районі міста сьогодні вночі в Києві стався четвертий удар по заводу турецьких безпілотників «Байрактар».
А, за, і це, значить, четвертий удар по заводу турецьких безпілотників «Байрактар» за останні півроку, пише Мирослав Олешка. Е, а, ні, значить, це він у себе написав. Потім, що пише? В жертвах в Києві є провина Зеленського. Він не збудував жодного укриття згідно міжнародних стандартів біля житлових будинків. Людям нема куди йти, вони ховаються в своїх квартирах і так само все в інших містах. В той час, як у Зеленського є ціле бомбосховище. Потім він пише, Зеленський робить недостатньо для того, щоб шахеди та ракети перестали падати на Київ. Якби він пожертвував е, власною владою та рейтингом, сьогоднішня б ніч в Києві пройшла б тихо. Е, по всьому видно, що він припинив будь-які дії задля зустрічі з Путіним. Більше того, він відмовився від будь-яких поступок по всім питанням по мирному договору. Мирослав Олешка пише. Це щоб я пояснюю, хто, аби ви розуміли, хто такий Мирослав Олешка і які думки в голові цієї людини. Цієї людини, яка звинувачує Аліну Михайлову в тому, що вона під час зборів купила собі е, Мерседес. Потім пише Мирослав Олешка, коригувальниками по Києву сьогодні виступили розробники та виробники дронів. З ними співпрацює Притула. Вже не перший раз Притула та наближені до нього структури роблять, допомагають росіянам, аби вони били просто по офісам і банкам. Потім пише, наземний завод «Байрактар», тобто Зеленський з турецькими дружками Умєрова в Києві, влаштував завод Б П Л А, але зранку розповідав, що росіяни атакують тільки цивільних. Тобто, за словами Мирослава, Мирослава Олешка, винні Зеленський, винні Умєров, винні Притула, винні, значить, завод, який, компанія, яка виготовляє дронів, винні всі, окрім Путіна. А сам Мирослав Олешка, він, вибачте на слові, зрадойоб, він з'їбався за кордон від ухилянт, він це зробив, аби не отримувати повістку, від, е, точніше, зробив це саме тоді, з'їбався в той момент, коли до нього прийшла повістка з е, Т Ц К. Притула – це коригувальник, Зеленський – це коригувальник, винні всі, окрім Путіна і окрім Російської Федерації. А будинок рознесли і вбили вісімнадцять людей через те, що завод побудували біля дитячого садочка. От вам, от звідки беруться такі вкиди в наше суспільство, що правильно нам з вами бути бідними, правильно нам з вами показувати, прибіднятися. Ну, такий радянський наратив. От мене мама сорок восьмого року народження, вона мене все життя виховувала і казала: синочка, надо прибіднятися. Я кажу: мама, чого треба прибіднятися? Ну, якщо я працюю, чесно, плачу податки, чого треба прибіднятися? Оце такий класичний радянський наратив, і отакі підараси типу Мирослава Олешка Які працюють, очевидно, на Росію, вони вкидають в голову людей ті наративи, що, мовляв, як вам не соромно. Ці Аліни Михайлови, хто купують мерседеси, ці Ані Трінчер, які купують мерседеси, цей Міша Лібіга, який е, збирає донати, хто там ще Лачин, який тим самим займається, вони винні в тому, що не можна бути, е, що не, не можна бути багатими. Остання історія, яка мені згадується, це про мою подругу Соломію Вітвіцьку. Вона стала амбасадором збору на відновлення дитячої лікарні «Охматдит», і за останній рік вона собі придбала квартиру нову, куди вона заїхала зі своїм чоловіком. Чоловік її військовослужбовець Збройних сил України. І її почали звинувачувати, мовляв, Соломія Вітвіцька придбала двокімнатну квартиру і робить там ремонт за, ті, за рахунок тих коштів, які люди донатять на відновлення Охматдиту. Знаю особисто я Соломію Вітвіцьку вже протягом багатьох років. Вона в двадцять першому році розвелася зі своїм попереднім чоловіком Владом Качатковим. У них була квартира в Києві і у них була квартира у Львові. Ті квартири вони разом продали, поділили кошти навпіл. Потім Соломія трошки ще підзаробила. Вона працює ведучою на каналі один плюс один, трошки грошей позичила, і вона, вибачте, вже, ну, їй не вісімнадцять, не двадцять і не тридцять, їй вже за сорок. Вона наскирдувала багато, достатньо грошей для того, аби придбати нарешті собі двохкімнатну квартиру і зробити в ній ремонт. Ну, людина, яка працює більше десяти, більше п'ятнадцяти років на телебаченні, вона має право на це, вона це заробила власною працею. І не потрібно вкиду, не потрібно мислити оцими радянськими комуністичними наративами, що бідним, багатим бути соромно, потрібно прибіднятися і взагалі все, що в тебе є, все віддати. Віддавати, допомагати треба, але це не означає, що треба зняти з себе останню сорочку. Тому що війна – це страшно, війна – це біль, ми всі мріємо про перемогу, але наші е, Збройні сили воюють в тому числі за те, аби ми з вами жили. Якщо ви з чимось не згодні, будь ласка, приходьте у коментарі, пишіть, будь ласка, готовий з вами дискутувати, підпишіться на мій інстаграм, підпишіться на цей ютуб канал, поставте лайк і дзвіночок. До зустрічі.